Цього тижня вітання з професійним святом приймають медичні працівники. Віднині, відповідно до указу президента, День медика в Україні відзначають двадцять сьомого липня, а не у червні, як було раніше. Насамперед вітають лікарів, парамедиків, фельдшерів, медичних сестер та братів. Свято відзначають і ті, хто працює у сфері охорони здоров'я – медичні інженери, біологи та хіміки, лаборанти тощо. День медиків не тільки професійне свято, а ще й можливість висловити вдячність, солідарність та повагу тим, хто рятує життя. Коростенські медики є і на фронті. Серед них двадцятидев'ятирічна доброволець Дарина Кикла, яка нагороджена відзнакою Ради національної безпеки і оборони України третього ступеня. Крім Дарини, з Центральної міської лікарні, повідомила на своїй сторінці Наталія Чижевська, на захист України стали Віктор Пішков, Костянтин Михайленко, Алла Мельник, Сергій Колосюк, Олександр Бриленко, Олександр Петренко. Андрій Родін втратив на фронті обидві ноги, а Денис Рафальський віддав своє життя за волю і незалежність України. двадцять восьмого липня медики Коростеня приймають вітання з професійним святом у міському палаці культури. Про цей захід дивіться сюжет у понеділок.